Ранку, діти і дорослі. Будемо навчатись. Будемо навчатися. Будемо навчатися. А що це? Будемо думати, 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 думати. Говорити, говорити, дивитися, дивитися, дивитися. І будемо читати. Будемо читати, читати. Давайте згадаємо. Тема заняття «Пізня осінь». Текст будемо читати. Давайте згадаємо, яка пора року зараз? Яка пора року? Яка пора року? Яка пора року? Правильно, пора року осінь. А ще подумайте і згадайте, які є частини осені. Яка перша частина? Правильно, перша частина називалась рання осінь. Рання осінь. Рання осінь. Рання осінь. Чому рання осінь? Було ще тепло. Дерева стояли зелені. Було багато квітів. Погода була сонячна. Давайте знайдемо картинку. Де? Дивіться, я думаю, тут. Дерева стоять зелені. Де? Тут?
Нема, тут нема. А тут є багато зеленого листя. Ось картинка ранньої осені. Рання осінь, ось вона. Яка друга частина осені? Як називається? Правильно, називається золота осінь. Золота осінь. Золота осінь. А де картинка золота осінь? Де вона? Ось, бачите? А чому золота осінь? Багато жовтого листя. А де? Тут рання, тут правильно, багато жовтого листя. Золота осінь. А сьогодні будемо говорити, будемо читати про пізню осінь. Чому пізня осінь? Правильно, дерева стоять голі. Часто іде дощ, холодно. На якій картинці? Залишилась одна. Це і є пізня осінь. Пізня осінь. Пізня осінь. Ось вона. Дерева голі. Угу. Іде дощ, холодно, вітер. Погода холодна. А сонечко є? Нема, бачите? Хмари закрили сонечко. А давайте згадаємо ще місяці. Який перший місяць осені? Правильно. Вересень місяць. Вересень. Вересень. Перший місяць ось.
Який другий місяць? Листя жовте. І місяць називається жовтень. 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 Третій місяць як називається? Подивимось на картинку. Дерева стоять голі, холодно, дощ іде. І як нас... А де листя на деревах? Нема. Листя упали. І місяць називається листопад. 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 І всі ці місяці це осінні місяці. Зараз будемо читати текст. Я покажу сама. Читаємо. Пісня осінь. Пісня осінь. Друге речення. Дерева та кущі стоять голі. Дерева та кущі стоять голі. Дерева та кущі стоять голі. Читаємо далі. Птахи відлетіли. А тепер читаємо. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли. Часто ідуть дощі, холодно. Часто ідуть дощі, холодно. А тепер часто ідуть дощі, холодно. Наступне речення. Наступила пізня осінь. Читаємо. Наступила Пізня осінь. Наступила пізня осінь. Скоро буде зима. Скоро буде зима. Скоро буде зима. Скоро буде зима. А тепер будемо складати речення самі. Знайдемо, подивимось і знайдемо однакові речення і підставимо їх сюди. Будемо ставити. Перше речення. Перше речення. Пізня осінь або пізня осінь. Тут пізня осінь. Пізня осінь. Де таке речення? Давайте знайдемо. Це? Ні. Може, це? Подумайте. Ні. А це? Правильно, правильно. Це речення. Пізня осінь. Пізня осінь. Це перше речення. Тепер друге речення. Читаємо. Друге. Де? Ось. Дерева та кущі стоять голі. Дерева та кущі стоять голі. Де таке речення знайдемо? Мабуть, буде це. Так? Часто йдуть дощі, холодно, так? Ні, неправильно. А йде таке речення? А ось так, воно правильно. Давайте ми ще раз його прочитаємо. Дерева та кущі стоять голі. Дерева та кущі стоять голі. Це друге речення. Читаємо третє речення. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли.
Птахи відлетіли. Птахи відлетіли. А де таке речення знайдемо? Може, це? Ні. Дивіться, перша буква П, а тут Н. Ні. Давайте подивимось на це речення. Читаємо. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли. Правильно? Правильно. Це третє речення. Птахи відлетіли. Читаємо далі. Далі читаємо. Часто ідуть дощі, холодно. Часто ідуть дощі, холодно. Часто ідуть дощі, холодно. Часто ідуть дощі, холодно. Де речення? Це? Ні. Може, це? Давайте тут Ч і тут Ч. Правильно. Це речення правильно. Прочитаємо. Часто ідуть дощі. Холодно. Часто ідуть дощі, холодно. Наступне речення. Наступила пізня осінь. Наступила пізня осінь. Наступила пізня осінь. Де речення? Наступила перше. Наступила. Ось воно, речення. Давайте його ще прочитаємо. Подивимось. Наступила пізня осінь. Наступила пізня осінь. Наступила пізня осінь. Бачите? Правильно, однаково. І останнє речення. Прочитаємо його. Скоро буде зима.
Скоро буде зима. Ось тут написано: скоро буде зима. А наше речення ось воно. Скоро буде зима. Скоро буде зима. Це яке речення? Давайте порахуємо, скільки речень є. Одне, два, три, чотири, п'ять і шість. Шість речень. А давайте порахуємо тут. Одне, два, три, чотири, п'ять і шість. Однаково? Так, правильно, однаково. Сьогодні ми з вами склали текст. Текст називається «Пізня осінь». А дома разом з батьками ви будете читати. А зараз трішечки самі пограєте в гру, яка називається «Знайди, де частина осені». Я покажу вам картинки, а ви підставите назву. Скільки частин осені ви знаєте? Скільки? Яка перша частина осені? Згадайте, згадайте. Перша частина осені – це була рання осінь. Ось вона. Рання осінь. Рання осінь. Яка друга частина осені? Золота осінь. Золота осінь. Золота осінь. І яка третя частина? Це пізня осінь. А розглянути треба, подивитись на ці картинки. Ось вони, картинки є. Треба подумати і підкласти табличку до ранньої осені, золотої осені і пізньої осені. Ось вони всі. Я ставлю вам таблички.
А ви підставте їх до картинок. Що ми з вами сьогодні робили? Так, ми читали текст. Ми дивились картинки. Ми говорили, думали і читали. На цьому наше заняття закінчено.